Друзі, привіт! З вами Art One 619 і, як багато хто з вас знає, я фанат Арсенала. Саме тому я не міг не зробити те, що я зробив.
А сьогодні в завтрашній день не всі можуть дивитися.
А саме, зібрати весь склад Арсенала в Ultimate Team новенький eafc24. Що з цього вийшло, дивіться далі. А перед початком перегляду я попрошу вас поставити лайк і підписатися. Для вас це всього 5 секунд часу, а для розвитку каналу це має дуже і дуже велике значення. Також підписуйтесь на Twitch, де вас чекає більше моїх матчів в прямому ефірі, і на телеграм-канал, де вас чекають анонси і всіляка цікава інформація. Всі посилання в описі під відео. В резерві в нас навіть на заміну не попали Ельнені, Жоржиньо, Сміт-Роу і, в принципі, все. Всі решта вже на лавочці запасних нас сидять. Отже, воротар наш Давід Рая, який з Брентфорда прийшов. Я знаю, що він рахується основним в Арсеналі зараз, але я надаю перевагу Рамсдейлу, тому що він якийсь і ближчий, і ну, він краще в FIFA, будемо чесні. Далі у нас Тімбер, який прийшов і травмувався. Надіюсь, що він скоро виздоровіє десь там, ну, до Нового року, принаймні, і буде знову грати. Томіясу буде на замінку виходити, напевно, замість Зінченка, як завжди. Томас Партей, теж йому не знайшлося місце в старті. Він, напевно, травмований, як завжди. Фабіо Вієйра, вже я трошки за нього відіграв, але в основу він у нас не попадає. Тросар теж буде, як завжди, посилювати нашу гру з лавки. І Еді Нкетія. Еді Нкетія у нас на лавочці, а не в основі. І тепер переходимо до основи. Значить, на ворота у нас Рамсдейл, як я вже сказав, він краще Фіфі, і він мені трошки більше подобається. Я до нього більш прихильний, ніж до Раї. Поки що. Далі у нас Бен Вайт, або як його ще називають, Бенні Бланко. Право в захисті грає, все стандартно. Лінія захисту, ну, загалом, якщо чесно подивитися, я думаю, кожен фанат Арсенала буде знати вже наперед цей склад, особливо після того, як я показав лаву запасних. Але продовжуємо. У нас пара центральних захисників – це Саліба і Габріель. Дві машини будуть цементувати наш захист. І Олександр Зінченко, звісно ж, зліва в захисті. Хоч у нього стати тут 66 пейсу, ну і взагалі такі собі стати для фіфи це жахливо. Але він основний і це не підлягає обговоренню. Далі йдемо. У нас в півзахисті Едегор, Райс і Хаверц. Хаверц сьогодні нарешті забив свій перший гол.
До речі, Едегор дуже класний капітанський вчинок зробив, що дав йому пробити пенальті. Це прям супер. Хаверцу це точно потрібно було для впевненості. Я радий і за Хаверца, і за Едегора, і в цілому за команду. Отже, в Едегора тут у нас 5 зірочок на скілмувах. Ну, Райс у нас буде чисто опорник. І Хаверц у нас 4 плюс 4, теж досить приємна карточка, я вже за нього трошки побігав. Переходимо до нашої лінії нападу. Тут теж, в принципі, все стандартно. Я думаю, ні для кого не секрет, що у нас буде бігати в нападі Сака, якого, на жаль, зірочки 3-3, і я вважаю, що це злочин зі сторони EA, тому що, ну, йому зразу мало давати 4 плюс 4, плюс тут плейстайлів майже немає. Ну, от скажіть, що він не заслуговує на finesse-шоти, оці кручені, він що погано б'є, та він чи не найкраще в лізі їх б'є. Габі Жезус у нас на вістрі атаки. Отака от карточка. І Габріель Мартінеллі на ще один крайній нападник. Буду грати в основному по тактиці 4-3-2-1. Жезус на вістрі. Єдине, що я Саку і Мартінеллі поміняю місцями, бо для мене це трішки-трішки краще воно в грі буде відчуватися. Райс і Хаверц у нас будуть залишатися в опорці, Едегор трошки вище буде грати. Ну і в нападі Мартінеллі буде справа, як я вже сказав, Сака зліва і Габі Жезус по центру. І на всякий випадок налаштую ще одну тактику. На всякий випадок, вона взагалі не про Арсенал, але ми граємо в FIFA, і тому у нас буде ще одна запасна тактика. Сака і Мартінеллі знову міняються у нас місцями, і Едегор буде в нападі разом з Габі Жезусом бігати разом. Унай Емері. Унай Емері нам не підходить. У мене про Уная Емері тільки погані спогади, пов'язані з Арсеналом.
Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening.
Мікель Артета бачу, за 2200 купуємо. Є. Ставимо, значить, емблему Арсенала і форму теж Арсенала, і будемо проти білої бігати, так? Чи проти чорної? Краще проти чорної. А тестувати ми сьогодні будемо цей склад Арсенала в дивізіонах. В сьомому дивізіоні я зараз. Тут, ну, типу, може здатися, що всього лише сьомий дивізіон, але я знаю, що прям дуже класні гравці тільки в п'ятий дивізіон виходили в четвер. Сьогодні я записую субота, тому в сьомому дивізіоні все ще можуть попастися дуже сильні суперники. О, в суперника теж Рамсдейл на воротах.
Ой-ой-ой, як Зінченко по швидкості просідає, вже від нього мало не тікає, звісно. Не дати, не дати. Добре, Зінченко, але позиційно гарно грає. Привезли ми собі. Ой, Рамсдейл відбиває. Добренько, Рамсдейл. Перший сейв у нас є. Вже показує, що ми недаремно поставили Рамсдейла, а не Давіда Раю. Ой, Саліба просто стіна. Ходимо з прекрасного. По-арсеналівськи гарно. Не спішимо. Жезус тепер на Саку віддає Сака. І в дальній. А, відбиває, в нього теж Рамсдейл на воротах. Ай, Хаверц дуже довго міг віддавати на Саку, але не встиг. Пропускаємо від Пакети. Пакета нам забиває, але це ще тільки перший гол. Ой, який пас від Едегора на Мартінеллі. І перекидувати, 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 перекидувати. Встиг Рамсдейл, дуже повільно м'ячик летів. Знову нам Пакета забиває в контратаці. Так, kickoff, kickoff. І Жезус дальній. Знову Рамсдейл в нього відбиває. Та що ж таке, Рамсдейл і за мене, і за суперника сьогодні дуже добре грає. Але й миттєво він нас пресингом <laughs> задавлює. 3-0 ми програємо в першому ж матчі. Ну нічого, в другому таймі у нас все ще є шанси відігратися. Ну, розкати, дуже гарно розкати. Пакета в цьому матчі нас просто знищує. Сака себе ніяк поки що не проявив. Давайте Тросар, можливо, щось покаже в цьому матчі. І так от пас на Тросара, і Тросар. Тросар вийшов на заміну і зразу ж забив. Молодець, Тросар. Так, на Хаверца, на Хаверца, на Хаверца. І такий пас на Тросара, і Тросар. Ну, не забиває другий гол Тросар. Такий пас від Едегора на Мартінеллі. І в центр на Жезуса. І це другий гол ми забиваємо. 4-2 стає рахунок. Жезус показує, кому треба дзвонити, щоб забити гол. Добре, перехоплення від Едегора. І відразу контратаку. Давайте, хлопці. Пас на Едегора. Едегор. І в центр на Тросара. І це третій гол. Молодець, Тросар. Добре.
Не бачу, не бачу суперника, Тросар. Після третього голу суперник зрозумів, що наші хлопці серйозно налаштовані на камбек, і вирішив не ризикувати, а просто потягнути ось так от час. Дізреспект таким гравцям, і, на жаль, їх досить багато у FIFA ком'юніті. Давайте всі пофукаємо супернику. Фу. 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 Це трибуни засвистали щойно суперника за те, що він тягнув час. При тому, що суперник грав вдома, але його власні ж трибуни засвистали, тому що це дуже-дуже не по-спортивному так от тягнути останні хвилини. Але це лишиться на совісті суперника. Ми непоганий майже камбек зробили в першому матчі. Але в другому матчі ми будемо сильніші. В наступному матчі хлопці показали себе ще краще і по ходу гри вигравали 3-1. Але після цього трохи розслабились, суперник зрівняв рахунок, стало 3-3, і суперник просто вийшов з матчу. Так, і таким чином йому зарахувало поразку, а нам нічого. Ось так себе проявило токсичне FIFA ком'юніті два матчі поспіль. Але, на щастя, далі таких токсиків вже не було. Після такої дізморалі хлопці провалили наступний матч, а суперник вдало скористався ситуацією на полі і розбив нас на друзки з рахунком 3-9. Це була важка і безідейна поразка, але тренер Мікель Артета подумав, що саме ця поразка може стати переломним моментом для колективу. І вже в наступному матчі сказав хлопцям грати по схемі 4-4-2 з Едегором у парі форвардів з Габі Жезусом. Ця зміна стала ключовою і вкотре довела геній Мікеля Артети. Суперники не знали, що робити проти цієї схеми. Пресинг з додатковим гравцем в атаці нарешті запрацював, а Сака і Мартінеллі отримали набагато більше простору на флангах. Це все призвело до чотирьох впевнених перемог поспіль з загальним рахунком 14-2, причому троє з цих чотирьох суперників навіть не дограли до кінця. А так би хлопці настріляли їм ще більше голів. Така серія перемог дала шанс команді на вихід у наступний дивізіон, але для цього їм треба було вигравати ще й наступний матч. І, як то часто буває у житті, після білої смуги настала чорна, і Арсенал програв три матчі поспіль, а в останньому з них свою роль взагалі зіграв суддя, який поставив ну дуже сумнівне пенальті у наші ворота і ще й дав червону картку Габріелю. Крутить, крутить суперник. І що це, пенальті? І ще й червона, я ж навіть не нажимав ніякий ні відбір, ні підкат, нічого, нічого не нажимав. Звісно ж, після такого епізоду шансів на перемогу вже не було.
Суперник реалізовує цей удар. Цей шанс, <laughs> він святкує. Але вже у наступному матчі Арсенал вийшов супер заряджений на поле, ніби він бахнув Red Bull перед грою.
Отакої. Red Bull надає крила.
І змусив суперника вийти з матчу на 24-й хвилині, бо той вже програвав 4-0 на 24-й хвилині, повторюся, 4-0 на 24-й. Далі була запекла боротьба, в якій хлопці зіграли 1-1, і Арсеналу під керівництвом Мікеля Артети довелося виборювати місце у наступному дивізіоні проти Барселони. Проти Барселони, яка зараз прекрасно виступає і в якої Роберт Левандовський у чудовій формі. Проти Барселони, в яку колись пішов наш найкращий на той момент гравець Сеск Фабрегас. Проти ненависної для нас Барселони, яка забрала наш поки що найкращий шанс в історії на здобуття титулу переможця Ліги Чемпіонів. А чи вдалося канонірам здолати Барселону і вийти у наступний дивізіон, ви дізнаєтесь у другій частині, яка вийде уже зовсім скоро. Або ж іще швидше, якщо під цим відео назбирається 50 вподобайок. Пишіть у коментарях, яка ваша улюблена команда, і бережіть себе. Все буде Україна, пока!